Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада всіх я вас вітати. Хочу щось вам розказати. Будем працювати гарно, швидко, весело і вправно. Погляньте, які чудові клубочки. Якого вони кольору? Як ви думаєте, хто б міг гратися цими клубочками? Правильно, котик. Ой, один клубочок покотився. Куди ж він нас приведе? Так ось же він. Він нас привів до бабусі на подвір'я. А що ж у неї цікавого є? Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі. І тварини, і птахи, і великі, і малі. Мама курка у садочку кличе донечек, синочків. Йдіть сюди, мої курчата. Будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть. З самого раненько до ріки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі пловці. Разом всі пірнають, качку забавляють. Кого ж ми побачили? Це птахи. А хто ще є у неї на подвір'ї? Так, свиня з поросятами, коза з козенятами, Корова з телятком. А у дворі у неї собака з цуценятами та кішка з кошенятами. До кого ж прикотився клубочок? Котик який? Що він вміє робити? А яку пісеньку вміє співати? А що роблять інші тварини? Хто це? Що він робить? А що ще вміє робити? А це хто? Що робить цуценя? А що ще вміє робити? А це хто такі? Що роблять козенята? А що ще вміють вони робити? А це ж хто такі? Розкажіть, що вони можуть робити? Ну, а хто це? Що робить поросятко? А що ще вміє робити порося? Наші тварини зголодніли, але не пам'ятають, як потрібно попросити їсти. Як просить їсти цуценятко? А телятко? А поросятко? А кошенятко? Як просить їсти козенятко? Давайте почастуємо тваринок обідом. Кого ми будемо і чим частувати? Рибкою? Кукурузкою?
Травичкою? Кісткою? Капусткою? Давайте зараз згадаємо, яких тварин та птахів ми зустріли у бабусі на подвір'ї. Які тварини вам найбільше сподобалися? Чому? Ви, малята, молодці, гарно допомогли бабусі попіклуватися про домашніх тварин. Тож до нової зустрічі!